Всім привіт! Сьогодні хочу показати кущ перстача свого, тому що в коментарях дуже багато було запитань, що це за кущ. Багато хто не знає, як він виглядає. Ось і які квіточки в нього, можете бачити, такі милі, рожеві квіточки, ніжно, можна сказати, рожеві. І хочу сказати, якщо ви посадите в тіні перстач, що на нього, ну, або в напівтіні, то вони будуть ще рожеві. Такий гарний, насиченіший колір. Якщо вони вже будуть більш на сонячній стороні, то вони будуть такі блідненькі, навіть вигорати можуть до білого кольору. Раніше він у мене, цей кущик, ріс на сонці, і от я навіть не бачила, що вони такі гарні, ніжні, рожеві квіточки оцього перстача. І хочу нагадати, що це перстач Pink Queen. Він з високорослих перстачів, тому що перстачі є різних розмірів, є і низькорослі. У мене, наприклад, є ще один перстач, ось там далі. Він у мене так напів, половина на сонці, половина в тіні. Такий жовтий перстач. Цей перстач рахується із низькоросліших сортів. Він до метра максимум виростає. Навіть нуль дев'ять там метра було вказано в характери-, його характеристиках. Дуже такі гарні також квіточки жовтого кольору, такий більш насичений колір. Так. Ще мені дуже подобався перстач з оранжевими квітами. Ну, у мене на ділянці вже дуже мало місця. Так, за перстачем у мене, колись я вже й розповідала, ґрунтопокривна троянда. Така молочного такого кольору. Дуже гарна трояндочка, вже дуже швиденько вона в мене розрослася. Я хочу, вона в мене так через заборчик декоративний звисала, чуть по чуть її пригинаю. Ще цвіте чайно-гібридна трояндочка такими великими-великими суцвіттями. Хочу показати вам ще квіточки оці, ну я не знаю їхню назву, правда, це мені подарували пару цибулин. Я їх посадила, якщо хто знає, як вони називаються, буду дуже вдячна. Напишіть, будь ласка, мені. Також такі цікаві. Вони вже починають в мене перецвітати. Ось ця ще така більш-менш гарненька, ще не перецвіла. Ось такі. Весною, правда, були листки, а зараз листків немає, появились квіточки. Ось такі дуже цікава така квітка. І ще, що я хотіла вам показати, обов'язково, звичайно, це моя шовковиця. Хто зі мною, той знає, що я вже другий раз Сажу шовковицю. Цю посадила я осінню, і вона досить гарний дала приріст. Можете бачити, дуже-дуже довгі, просто величезні пагони. Ось отут в мене була гілочка, ось така коротенька, маленька гілочка, ось тут зріз. Так. І ось наскільки довгі гілочки виросли за літо. Так, за весну, за літо, весною були ягоди. Так, також досить багато. Я показувала вам також у відео. Ну, вигляд неї досить гарний, вона виглядає здоровою, гарною рослиною. Я задоволена нею. Так, ще здалеку. І ось тут має так на задньому плані такий кущик, букет астри. Досить гарний. Це один кущ, правда, він же у мене досить такий старенький, бачите, гілочок вже дуже багато. Но виглядає просто як шикарний букет. Я його підв'язала, тому що він так розвалюється, якщо його не підв'язати, бо дуже високі, довгі гілочки. І ось ось такий кущик дуже гарний, ніжний ароматний запах має. Так, астрочки. І дуже-дуже багато бджіл. Можете бачити, підлітають і підлітають. Дуже такий гарний кущик, пишний. Зараз, коли вже осінь і мало що цвіте, на фоні іншого всього дуже гарно виглядає. І трошки я попідстригала свої дерева декоративні. Ось тут у мене дерево декоративне, яке я обрізала також. Ось досить так кардинально. Хоч не дуже розросталося, було як шапочка. За моєю шовковицею, так, була смородина. Ну, вона дуже була розросша, розкидісті гілочки. І я вирішила так попідв'язувати її, попідрізати. Можливо, когось це злякає, але так як в мене смородини багато, і я взагалі хотіла її кудись подіти, думала викопати, пересадити. Кущик такий вже більш старенький вже, років десь, можливо, навіть і шість. Я вже спочатку повирізала ось такі, можете бачити, старі товсті гілки, трошки, щоб прорідити його, звичайно ж. І далі чуть попідрізала, все ж таки зв'язала і підрізала Так, десь я знаю, приблизно до метра висотою я залишила. Так само, ну, не дуже кардинально, але обрізала свій агрус. Ну, чуть пишнішим його залишила. І хочу показати, яка вона була. Ось такою була смородина. Такий великий розлогий кущик. От я вирішила поекспериментувати, подивитись, що в мене з цього буде. Звичайно ж, урожай, урожаю великого я не чекаю, але, можливо, і не буде багато ягід, але не дуже я й переживаю за це. Мені хотілося зробити їх більш компактними і зручними так для проходу, тому що настільки він був розкидистий, розлогий цей кущ, що нас не давав просто пройти. Доріжка була повністю закрита. Тому ось так. Вирішила я трошки познущатись над ним, над ними, над цими кущиками, але я думаю, що все ж таки щось і буде. Ну, вам потім покажу весною. Ось так коротко показала свої квіточки. Ще, до речі, в горшках у мене тут лобелія так гарно розцвіла. І алісом, той, що я з вами сіяла, якщо пам'ятаєте. І ось хочу сказати, що цей кущик не досить я підрізала сильно, то він такий рихлуватої структури. А ось цей я так дуже підрізала, він такий плотний. А ось тут такі квіточки гарні, біленькі, дрібненькі, біленькі цвітуть. Такі гарні підвісні горшки. Ось так показала вам, в принципі, коротенько все, що хотіла. Всім дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео.